Інститут філології Прикарпатського університету розпочав співпрацю з телеканалом 1+1. Відсьогодні студенти, що навчаються на спеціальності журналістика, матимуть змогу вчитись своїй професії поряд з професіоналами та проходити стажування на студіях телекомпанії. Все це для того, щоб підвищити рівень випускників, пояснюють в інституті.
Вони можуть реалізувати якісь свої творчі проекти, задуми у реальних програмах телебачення, так само як до цього часу вони реалізовували свій творчий потенціал у радіопрограмах. Ми даємо можливість розширити оперативний простір для креативної творчої діяльності наших студентів.
Університет не має змоги навчати студентів на практиці, тож такі курси допоможуть ознайомитись з іншими особливостями журналістики.
Презентація програми Вищої школи медіапродакшн і те, що наші студенти будуть бачити на практиці, як працюють журналісти телеканалу 1+1, як працюють регіональні журналісти. Власне, майстер-класи їхні із майстерності операторської теж для нас цікаві.
Стажування дозволить вивчити те, що в університетській програмі не передбачено.
В нас 90% взагалі нашого навчання – це практичні заняття і практичні навики. Тобто стендапи, ап-стендапи, американські стендапи, включення студій телевізійної служби новин, включення з ТСН Newsroom.
Безкоштовне стажування проходитимуть троє студентів. Найкращих визначали за допомогою конкурсу «Плюс 16». Одна з кращих – Тетяна Бардюк. Для своєї відеороботи дівчина залучила цілу знімальну команду.
Проект називається «Доторкнутися серцем до краси», тобто це популяризація України і людей, які вивчають розвиток і намагаються показати, що Україна – це культурна держава.
Вже невдовзі студенти поїдуть на навчання.